Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні провів селекторну нараду з головами районних військових адміністрацій та головами громад. Основним питанням була підготовка захисних споруд для електростанцій. Наголосив на неналежному облаштуванні укриттів у районах. За моїм дорученням, в Ізмаїльському районі на території Саф'янівської громади була розпочата розчистка каналу «Громадський», який забезпечує водою озера Катлабух, Лунг та Саф'яни. Також розпочата розчистка магістрального каналу в Кілійській громаді, який необхідний для забезпечення водою водосховищ. Всі ці заходи дозволять поліпшити екологічний стан озер Придунав'я. Тихої всім ночі, все буде Україна!